Коли мова починає заходити про мільярдні, тисячні корупційні оборудки, це взагалі підриває нашу здатність оборонятися. Це підриває нашу здатність залучати іноземні інвестиції. Це величезна проблема, яку треба проговорити. І ми вже і негайно маємо почати публічний діалог з владою, як з цього вийти, для того, щоб це не обернулося державною катастрофою. Почнемо, мабуть, з того, що те, як реагує влада. Так. Це дуже позитивні маячки, тому що ще б років 10 тому ніхто б навіть не повів, там журналістів вже могли, на журналістів вже могли б замовити кіллерів, і журналісти боялись без дому вийти. Сьогодні суспільство зробило настільки великий крок до демократії, що журналісти не бояться навіть в такий військовий час публічно заявити про те, що є щось, що працює не так. Вони з цим вийшли для того, щоб запобігти корупції. Журналіст, який це опублікував, редактор і засновник «Наших грошей», він заявляє, що ми це опублікували для того, щоб це не відбулося, запобігти дорожчій закупці харчів. Це круто, що журналісти є, вони не бояться про це говорити. Це круто, що влада реагує. Інше питання, як вона реагує, про те, що першим ділом почали не перевіряти не саму оборудку, а джерело надходження журналістів. Тобто така досить дивна річ. Про те, що міністерство там почало виправдовуватись в першу чергу, а не реально, типу, переходити до якихось більш конкретних дій по тому, щоб вирішити цю ситуацію, щоб зрозуміти, що і до чого. Звичайно, там, після того, як це все вилилось в мережу, і воно почало набувати таку публічної дискусії, звичайно, що заступник Резнікова, який відповідав за закупівлі, був звільнений. Багато інших чиновників зараз було звільнено за це. Ми бачимо, що Офіс президента миттєво відреагував на всі ці події. Багато, здається, 5 міністрів змінилося за останній тиждень. Що залишає надію на те, що владі можна довіряти.